Застосовуватимуть жорсткі методи впливу. Підприємців у Львові наполегливо просять подбати про безбар'єрність. Інакше вони можуть втратити літні майданчики. Впровадження безбар'єрності для маломобільних людей підняли раніше на сесії Львівської міськради.
Я думаю, потрібно так само продовжити роботу з приватним бізнесом. Я маю на увазі кафе, ресторани, інші.
Ця робота триває.
Та, і їх, я думаю, якщо потрібно долучати нас, чи потрібно рішення сесії, я думаю, що вони мають бути більш лояльні. Ми, ми їм вже про це говорили, як я не помиляюсь, півроку тому, але я не бачу сильних зрушень.
Потрібно.
Давайте, може, ми більш наполегливо їх будемо просити, щоб вони все ж таки трохи рухалися.
Дивіться, в чому є проблематика. Частина закладів е, сприйняла наші зауваги і почала реконструкцію, щоб уможливити е, заїзд, захід людей з інвалідністю в заклади е, харчування. Частина планує це зробити, передбачили кошти, роблять проект, а частина ігнорує і навіть не має наміру цього робити. Оця частина, яка ігнорує, не має наміру робити, найближчим часом ми оприлюднимо перелік тих закладів, і вже львів'яни будуть голосувати ногами, чи вартує туди заходити, чи ні. Будь ласка.
Частина підприємців, яка не реагує, більше того, не прислухається, хоча маючи це, таку можливість, я думаю, що ми можемо застосувати засоби впливу до них. Наприклад, можна переглянути їхні законні встановлення їхніх вивісок, літніх майданчиків, які місто їм надає. Ну, вибачте, але це надважливе питання. Я думаю, що встановити пандус і зробити більш доступним для людей, які життя віддали заради того, щоб вони працювали, застосовувати більш жорсткі методи впливу.
Управління, управління.
Дякую.
Через велике російське вторгнення кількість тих, хто потребує безбар'єрного простору в Україні, зростає. Відтак міські депутати переконані, потрібно зробити все, аби привернути увагу суспільства, зокрема бізнесу, до проблем маломобільних людей.
Треба якось спільно починати над тим працювати і починати розробляти відповідно програми, які би передбачали сприяння тому бізнесу, який турбується про інклюзивність.
Натомість щодо тих закладів, які не дослухаються до прохань створити належні та комфортні умови для інтеграції осіб з інвалідністю, треба застосувати методи впливу, які має і місто, і держава.
Люди, які є принципові в цих питаннях, а вони такі є, на жаль, от до тих людей потрібно застосовувати санкції, я переконаний. І в тому числі ті, які може місто. Місто дає там, дозволи на встановлення літніх майданчиків, місто дає дозволи на встановлення вивісок і так далі. От з такими людьми, я думаю, потрібно говорити зовсім іншою мовою, щоб вони все ж таки зрозуміли, в яких часи ми живемо і завдяки кому і вони працюють в тому числі.
До слова, львівські депутати вже затвердили програму підтримки впровадження безбар'єрності в закладах культури. Вона має на меті допомогти покращити доступність державним інституціям культури, які не підпорядковані місту, але розташовані на території Львівської громади. Йдеться про музеї, театри, концертні організації та інші інституції культури державної і комунальної форм власності, незалежно від типу підпорядкування. Важливим пунктом надання допомоги є умови співфінансування, за якого місто може надати на елементи доступності до п'ятдесяти відсотків коштів від загальної вартості проєкту чи виду робіт. Софія Фенко, Вадим Пшесмецький, телеканал ен те а.